Так, друзі, наступна гра розпочалася. На часі у нас момент, коли у справу вступає чинний чемпіон, найсильніший серед найсильніших у цьому сезоні. Колектив помаранчево-чорний, колектив Андрія Кличка, ФК Донбас. Але у нас і 30 секунд, друзі, ігрового часу не минуло. Давніх конкурентів. Сквиру подужали помаранчево-чорні 3-0. Френс подужали помаранчево-чорні 3-1. А тепер на часі Нова пошта. Але поки ведуть саме номінальні гості, але й тут вже ледь не пропустили удари з бровки від Дмитра Іванова. Грає стійка. Зараз, друзі, вже й на 2-0 моменти в стійку. Друга хвилина. Маса перипетій, гол від Потапова, стійка імені Іванова, потім ще й стійка імені Потапова. В додаток до всього небезпечними моментами на старті поєдинку. Давайте, друзі, із заявками теж швидесенько. ФК Донбас місце у воротах зі старту займає Ігор Байдак, номер 26. Ще атака і Байдак зараз уже дається себе проявити Ігорю Байдаку. Він сейвить після моменту в Мар'євича, що виникав. Удар у ближній. Іванов знову з Прокота, номер 15 Дмитро Цимбаревич. Мотивацію і мету ФК Донбас прояс блок якийсь із баскетболу зараз. Микола Івановський виставив руки, завадив вкинути швиденько м'яча у гру Іван Саківський. Зміщення від Євгенія, передача лівіше Степаненко. Саківський і Івановський доходять, удар по воротах. Доходять і доводять до удару. Саківський пробиває, Ткаченко на місці, голкіпер Нової пошти. І передача хороша від Нефталієва. Мар'євич. Мар'євич котить Потапов у штрафній зоні. М'яч ще у грі. Друзі, наступний темпі. Пробиває Андрій Мар'євич.
Байдак, кіпер пробив. Байдака, кіпера помаранчево-чорних. Байдак. Байдак вишукувати мене. Доходить м'яч до Федосюка. Прошив рот, там прикриває їх Проскурін, але Андрій Назаров, друзі, котить м'яча повз гравця, що страхує. Друзі, 2-0. Андрій Назаров. Потапов скидає правіше, виставив ногу Іванові. Він повертає м'яча для помаранчево-чорних. Федосюк, тут його випередив Мар'євич. Андрій Мар'євич, момент, удар, добивання, друзі, 3-0. 3-0 стає рахунок. Нова пошта. Нова пошта забиває втретє, але і реакція від арбітра — це буде жовта картка для Сергія Степаненка. Певній серії, але потім той матч проти одного із аутсайдерів Інтера. І Інтер виборов залікові бали абсолютно заслужено. Бо мартає м'яча Андрію Пашку Андрій Назаров. Переведення ще на одного Андрія. На Мар'євича номер 2. Назарові Мар'євич на ривку. Одержує м'яча. Вихоплює в нього Іванов. Тут момент. Гол. Дмитро Іванов. Якщо йому було пороблено, то зараз вже знімає. Знімає. Ще також він перекидає м'яча над суперниками Пашко. Він на голкіпера. Зараз точно на Потапова заряджає в чергове невеличке прокляття із себе. Як не вдавалося йому забити зі старту першої половини зустрічі Віталій Денюшкін. І наразі Ігоря Байдака у рамці він міняє. Андресат Проскурін, по ньому грає Мар'євич. Кутовий на дальню. Віктор. Віктор м'яча доправляє, друзі, в сітку воріт. Федосюк. Мені на мить здалося, що все зараз він не замкне, або суперник поставив. Від і тієї, і іншої команди. Зараз уже на Потапова. Той зачепився. Саківський, нічого не можна поробити. Гол! Андрій Потапов, друзі. 31 хвилина, 4-2.
Може здвинутися на кілька сантиметрів, але очевидно, що Андрій Потапов і навіть потужніший. Заспокоюють себе номінальні гості з цим четвертим забитим. 24. Іван Гребенюк, людина, яка долучилася по ходу сезону, провела менше 10 матчів. І звертався, звичайно, до арбітра він. Дмитро Іванов тим часом. Саківський. Ще анонс, друзі, відкладеного фолу. Буде відразу два йти до пасиву, але йде третій фол, друзі, до активу. Бас вдруге вже по ходу цього протистояння зменшує різницю на табло до лише одного забитого голу. І Віктор Федосюк у складі. Гол, друзі! Камбек! Камбек оформлює Донбас. Рахунок 4-4. Дмитро Іванов. Як же технічно від Федосюка. 20 секунд. Мар'євич небезпечно пробивав біля стійки. Тоді м'яч проходив. А зараз Віталій Денюшкін зафіксує, просить партнера йти. І йде Донбас до своєї перемоги. Ні, зараз втрата! Що зараз буде? Зараз буде ногами гра від Денюшкіна. Буде гра ногами від Денюшкіна, а не гол Пашка. 3 секунди, Мар'євич ліва м'яч зріз.